Привіт, це рубрика про китайський автопром. Хто б міг подумати? І у мене на огляді Volkswagen I D чотири, який не лише в Європі найпопулярніший електрокросовер, а й в Україні. Поставте бігом лайк цьому відео, підпишіться, щоб знати більше про все, все на світі про електромобілі. Отже, I D чотири – це електромобіль всесвітнього, відомого німецького бренду, якщо ще хтось не знав, який прийшовся по душі українським споживачам. Більше того, йому вдалося стати номер один серед усіх моделей, представлених у нашій Україні. Із січня місяця, до речі. Ви ж дивились попередні випуски, там є рейтинг підтвердження, які електромобілі чи автомобілі навіть купують українці. Ще I D чотири став першим електромобілем, який обійшов усіх конкурентів і просто витіснив авто на Д В З. У чому ж секрет такої популярності, шаленої просто? Напишіть у коментарях, що думаєте ви з цього приводу. Давайте детальніше до огляду. Volkswagen I D чотири став другим після I D три електромобілем, збудованим на новій модульній платформі M E B, створеній, е, спеціально для електричних моделей компанії, яка передбачає наявність одного або двох електричних моторів. По одному на кожній осі. Базові I D чотири з одним мотором, задньопривідні, а також батареї різної ємності. Форм-фактор I D чотири як у середньорозмірного за європейськими стандартами кросовера. Довжина чотири тисячі п'ятсот вісімдесят чотири міліметри, ширина тисяча вісімсот п'ятдесят два міліметри, висота тисяча шістсот тридцять один міліметр, база колісна дві тисячі сімсот сімдесят один міліметр. Кліренс такий добротний двісті десять міліметрів, ну, як і у нормального кросовера має бути. Існує чотири типи комплектації I D чотири: Pure, Pure Plus, Pro та Prime. П'ять різновидів силової установки потужністю сто дев'ять кіловат, сто двадцять п'ять, сто п'ятдесят і двісті двадцять кіловат. Найбільша потужна версія має повнопривідну трансмісію. Ух! Перше ж, що відразу припадає у вічі при погляді, при зустрічі з цією прекрасною I D чотири, це відсутність типових радіаторних ґрат. Замість неї лише тонка, хромована, декоративна смужка, яка з'єднує між собою вузькі світодіодні фари. Задні ліхтарі авто оформлені у аналогічній стилістиці. Машина має досить об'ємну будову кузова, а рельєфності їй надає оригінальне оформлення переднього бампера. Просто такого ще нікого нема. Авто комплектується стильними литими дисками ер дев'ятнадцять, ер двадцять або ер двадцять один.
З оригінальним оформленням, ясне діло, все оригінальне просто. Усередині кросовера дуже просторо місця, ну, я не знаю прям. Оформлення салону відрізняється футуристичним та сміливим дизайном. Тут майже немає кнопок, їх замінили сенсорні екрани. Тільки подивіться, панель приладів повністю віртуальна. В авто встановлена передова мультимедіа з відмінним звучанням і цілим набором функцій, управління якими можливе завдяки величезному сенсорному екрану, дисплею. Батарея ємністю вісімдесят три і чотири кіловати дозволяє проїхати до п'ятсот п'ятдесяти кілометрів на одному заряді. Розгін до соточки, як ви думаєте, скільки? У задньопривідної версії складає вісім з половиною секунд, а у повнопривідної шість з половиною секунди. Скажіть, чи впливає взагалі на вас цей розгін? Треба він вам чи ні? От яка різниця? Ну що, прям треба сходу стартувати отак, от коли стоїте на світлофорі? От напишіть у коментарях, бо всі з, з хлопцями, як не почну обговорювати тему там машин, електромобілів, що до, до скільки розганяється, вони зразу, а ну до скільки там розганяється машинка? Боже, ну це так реально важливо. А ну напишіть у коментарях, бігом. Дякую, що додивилися, молодці. Якщо ви хочете купити або замовити собі шикарний просто ай ді чотири в одній із чотирьох комплектацій, будь ласка, будь ласка, телефонуйте, ми ж не проти, в будь-яку годину доби. Мене б за це, звісно, прибив наш менеджер, але ні, телефонуйте в робочий час, будь ласка, замовимо для вас по найкращих просто умовах, а ще й кредитування е, дуже вигідне запропонуємо. Ну, якщо треба, якщо трошечки не вистачає. Всім па-па, з вами була Діна Шестерненко. Приходьте на канал іще.